Показую готовий результат, а далі дивіться, що це і на хіба. Тут просверлив, заварив, зачищати не буду. Палиця вже стоїть хорошо. Тут теж обварив. Плюс от того, що я зняв і напресував його, то що воно зараз надівається плотно. Ну і там мінімальний люфт, бо до цього воно болталося, ну просто капець. Дивіться далі, як я його робив, коротше. Що у нас ще цікавого? Упори у нас крепкі, цепі крепкі. Що наступне має репнути? Правильно. Оці от удлинителі. Так, що воно з ними зробило? В тому числі і з цією хернею. От зробило такі яєчка. І воно. Що воно? Якщо так от ставиш, то воно отак от болтається і такою дугою вигинається. Це сорок друга труба, типа усилена. Їздив по металоломах, не знайшов. Так, починаємо експеримент з цього. Нашов, порізав по, по, по. Так, порізав по сім сантиметрів. Так, у нас всередині тут. Всередині майже сорок один. Ну там, якщо підчистити, то там сорок один. А тут у нас по наружі. По наружі. Це просто я краску зняв. сорок два. Яка задумка? Тут полка. Полка, полка. п'ять міліметрів. Оцього я вже. Лежать. Оцього я вже сточив до сорока одного. Так сказати, без ніяких теплових зазорів. Фібро помощь. На токарному, звісно, було б веселіше, але нема мене токарного. Просто напресую гідравлікою. Зараз, короче, далі покажу, як я пресував. Зніму тут фасочку. Уже зняв тут фасочку. І таким шовчиком тут пройдуся всередині. Думав спочатку розрізати, варити.
Тут, типа, на, на дві чи на три частини. Але так подумав, що це довго. Не хочу я з цим модохатися. Так, коротше, далі буде як пресував і результат. Значить, чуть-чуть процесу. Цю втулку я нагрів. Так. Хуяк. Хуяк, хуяк. Дощечки, палочки. Всі дела. О, не хоче. Хорошо, чуть провернем тебе. Блять, лезет на пищит, да? Давай, складайся. Шо, блядь, надо, наверное, якусь пластину, бля. Значит, дела не буде. Так, пока поставлю на паузу. Так, поставив пластину. Ну, дві тони. Доски трещать. Тихо, тихо. Надо, наверное, ще чуть-чуть підігріти, да? Ставлю на паузу. Так, ще нагрів. Так, короче, грієм і сунем. Ну, ось воно напресоване. Далі сверлиться три отвори, тому що вже ці не держать. Ну, він, короче, тут ходить. Потім от таким от буравчиком тут гарненько це все робиться. Заварюється. Заварюється тут. Так. Отак.